Численні фото у військових обладунках із передової на сході Юрій Кушнір був від літа. На своїй сторінці в соціальних мережах писав, що бійці не здаватимуться, натомість хочуть якнайшвидше дати відсіч ворогові. Останнє інтерв'ю та обіцянку рідним повернутись додому живим Юрій дав за тиждень до своєї загибелі дванадцятого січня.
Захисників Донецького аеропорту. Не дозволяють навіть за попередніми домовленостями вивезти.
Ну що, завтра в'їжджаємо в аеропорт. Думаємо, вернемося всі живі, здорові, а там ближайшим часу і додому вернемося. Всім привіт рідним.
Юрій Кушнір брав участь у миротворчій місії в Африці. У рідному селі Каплівка на Хотинщині допомагав односельцям налаштовувати телевізійні тюнери та супутникові антени. Загинув вісімнадцятого січня від ран, які отримав, обороняючи Донецький аеропорт. Поховають кіборга в рідному селі. В бійця залишилась старенька мати та одинадцятирічна донька. Напередодні із ним прощається усе село.
Бо загинув молодий, дуже гарний, розумний хлопець, дуже позитивний, завжди усмішка. Всі люди запам'ятали його тільки як дуже хорошо його зустрічали героя. Все село вийшло, грала прощальна музика, люди з лампадками, з прапорами, діти, всі зустрічали героя. І також зараз іде прощання, майже неможливо підійти до будинку, так багато людей.
Майя Гуменна, Місцевий час.